Розглядаю інструкцію, дивуюся кулеметній башті та вивчаю будову двигуна. Вітаю, друзі! Сьогодні мені пощастило одним з перших доторкнутися до новинки сезону від українського виробника масштабних моделей компанії I C M. Це американський двомоторний середній бомбардувальник B двадцять шість модифікації B Marauder. Перший серійний B двадцять шість піднявся в повітря двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року. Через велике питоме навантаження на крило пілотування ранніх модифікацій було складною справою. Підготовка пілотів-мародерів відбувалася біля затоки Тампа на військовому аеродромі Макділ. Після серії катастроф під час навчання з'явився знаменитий вислів «Щодня в затоці Тампа тоне літак». Через це сенатор Гаррі Труман намагався зупинити серійне виробництво B двадцять шість. Натомість першими літаками було укомплектовано двадцять другу бомбардувальну групу, яку відправили до Австралії якраз того дня, коли сотні японських літаків атакували Перл-Харбор. Першу бойову операцію мародери провели у квітні сорок другого над Новою Гвінеєю. Бойові втрати мародерів склали менше одного відсотка. Цей показник мав позитивний вплив на репутацію літака та його подальше виробництво. Загалом за часи війни було побудовано п'ять тисяч двісті вісімдесят вісім мародерів. Набір комплектується величезним аркушем з яскравими декалями, які дозволять зробити літак Ladies Delight, Англія, літо сорок четвертого, Coral Princess, Франція, осінь сорок четвертого та літак The Big Hairy Bird, Франція, грудень тисяча дев'ятсот сорок четвертого. Декалі мають насичені кольори та чіткі лінії. Я був вражений побачити, що при збільшенні дрібних написів текст виявився читабельним, видно кожну окрему літеру та цифру. Інструкція має двадцять чотири сторінки зі зрозумілим покроковим описом у сто двадцять шість дії. Також на YouTube-каналі виробника є відеоінструкція, яка спрощує візуальне сприйняття деталей та стане у нагоді, якщо виникнуть питання в процесі поклейки моделі. Велика особливість інструкції – наявність контурів прозорих елементів. Це дозволить якісно та швидко виготовити маски для фарбування. Всі три схеми фарбування на крилах та фюзеляжі мають так звані смуги вторгнення чорного та білого кольорів. Вони необхідні для швидкої візуальної ідентифікації техніки, для зниження випадків її ураження власними військами.
В кожній коробці Marauder чекає приємний сюрприз – календар з яскравим бокс-артом формату А два. Тепер щодо відливок. В наборі вісім рамок з деталями сірого кольору та одна прозора. Сумарно модель складається з трьохсот шістдесяти трьох деталей з довжиною фюзеляжа триста вісімдесят сім міліметрів та розмахом крил чотириста п'ятдесят чотири міліметри. З цим літаком я взагалі не знайомий, тому був вражений побачити круглу перегородку одного з відсіків фюзеляжа. На фотографіях ж не видно, який він там в розрізі, а тут на тобі, пузатий літачок. Наступна деталь – крило. І тут виробник зробив великий подарунок. Механізація крила йде окремо, тому буде можливість проявити фантазію та продемонструвати всю технологічність літака. В іншому всі лінії розшивки та імітація клепки витончені та чіткі, не знайти жодного замилення. Окремо хочу відмітити імітацію провисання обшивки. Цей ефект значно збільшує копійність та привабливість моделі. Також мені дуже сподобались деталі інтер'єру, на них відтворено багато елементів, які було добре видно крізь численні віконця моделі. Тож буде над чим попрацювати. Ну, тут в продовження до слова про інтер'єр. Всі ці деталі дуже привабливі. На третій відливці є гондоли двигунів. Вони теж такі по формі пузаті-пузаті. Не знаю, до чого ці деталі, але всі ці технологічні отвори, перфорації та силові рами виглядають дуже цікаво та зроблять модель привабливою. Остання відливка з першого пакету – це прозорі елементи, які для захисту додатково огорнуті м'яким матеріалом. Ця рамка просто кришталево прозора, вона наче світиться, тому не дарма виробник приділив так багато уваги інтер'єру.
Ще мене вразила фігурність цих деталей. Подивіться, вони всі вигнуті. А це взагалі повністю прозорий купол кулеметника. Одне діло з пластика все то відлити, а як це робили в ті часи, та головне питання, з якого матеріалу. Можливо, хтось знає, то пишіть в коментарі. За рахунок цих деталей це буде вражаюча модель. Цей фюзеляж мене розважив. Єдине, що лізе в голову, назвати його пузатим літачком. Згоден, що багато літаків мають подібну конструкцію, і тут нема чому дивуватися. Але в Мародері це пузо підкреслює пустота форм фюзеляжа та особливо верхнє розташування крила. На двох однакових рамках розміщено елементи двигуна. Їх тут дуже багато, всі вони витончені та складні. І навіть на цих дрібних паличках немає ані облою, ані шву стиковки пресформ. Я був шокований, коли дізнався, що об'єм одного двигуна складає сорок шість літрів. А взагалі на B двадцять шість B встановлено дворядний вісімнадцятициліндровий радіальний двигун з повітряним охолодженням виробництва американської компанії Pratt енд Whitney. Не знаю, як виробнику це вдається, але навіть на стволі кулемета перфорація виглядає вдосталь копійно. На двох наступних відливках багато дрібних деталей, деякі з яких настільки складно виглядають, що одразу й не скажеш, для чого вони. Ще одне здивування: в цьому літаку стійки шасі одноногі. Заднє то ладно, в сучасних літаках таке зустрічається, а от щоб передня стійка була в такому форматі, таке я бачу вперше. Поки не почнеш збирати модель, складно перелічити слабкі чи сильні сторони набору. Але з очевидного мені дуже сподобалось, як опрацьовано інтер'єр та особливо відсік з бомбами. Так само кулеметна площадка. Здавалося, такий малий елемент, але складається з безлічі деталей та виглядає наче ер два де два.
Виробнику дяка за імітацію шпангоутів та накладок по типу як ця. Мені здається, її навіть не буде видно, але при цьому на ній відтворено силові елементи. І це круто, коли у набори таке опрацювання. Те саме стосується і відсіку шасі, в гондолах двигунів та фюзеляжа. Як підсумок, роблячи цей огляд, я втомився дивуватися як думці інженерів, що проектували цей літак, так і майстерності інженерів компанії I C M, що змогли так точно та якісно все це реалізувати в пластику. Вже кортить почати збирати модель, але не сьогодні, мені спершу треба доробити давно розпочаті проекти. Тож на сьогодні це все, дякую за увагу, сподіваюся, це відео було корисним. До зустрічі, друзі!